Привіт, друзі! І це відео з економ-класа, перший день завоза люкса. І ось показую вам сумочку, яку я знайшла. Це сумка від Пако Рабана. Все мені сподобалось в цій сумці. І її форма, розмір, колір, і застібка, молнія, все в порядку, скажімо так. Але ж ціна була перший день за 500 гривень. І тому вирішили почекати. Єдине, хотілося б, щоб вона була плотніша і тримала форму. Але я готова була її придбати тільки за більш нижчою ціною. Але, на жаль, її забрали. Була ось така симпатична яскрава курточка для песика. Вона така була малинового такого насиченого кольору. Але ж ми її не розглядали для покупки. Вирішили просто показати вам. Наш пес просто не любить вдягатися, тому ми шукаємо такий одяг, щоб швиденько на нього без застібок, швиденько натягнути, щоб він не встиг, скажімо так, розсердитися. Щось на молнії, щоб не було кнопок. На цьому завозі було багато якісних, гарних іграшок для собак. Ось це кільце було для великої собаки, ми його не придбали. Ось такий м'ячик дуже якісний від Чакіт. І пару іграшок від Чивава, це курка і свиня. Вони пискляві, і дуже такий ніжний у них пискіт, але наша собачка трошки боїться їх. Але вони такі ніжні на дотик і м'якенькі. Ми задоволені, в принципі, що придбали їх. Було також масло з коноплею, але ж воно було старе і на запах пахло старим. Строки придатності вичерпані, тому ми його не придбали. Ще ось хочемо показати вам такий нож, ми знайшли його. Він вінтажний, гарне різьблення, але ручка не рідна, дерев'яна, хендмейд. Симпатичний поясочок, це пояс від River Island. Він тоненький, 50% це шкіра і 50% метал. Ось така цепочка. Ще хочу вам показати лак. Ми любимо лаки, але вдома у нас вже їх багато, тому його ми не придбали.
Були ось такі ботинки чоловічі. Можна, я думаю, жінкам носити таке взуття. Я думаю, як унісекс можна використовувати і чоловіче взуття. Сподобався колір, гарний такий яскраво-жовтий. Це замша натуральна, 41 розмір. Але ж вони масивно на нозі виглядають, і тому просто їх пороздивлялись і залишили. А це флакончик для того, щоб заливати сюди парфум з розпилителем. І ось показую вам ціну іграшок, скільки вони заважили. Майже одна іграшка заважила 18 гривень. Пояс заважив майже на 100 гривень. Тому ми його не взяли, бо це дуже дорого, як для тоненького пояса. Дуже мені сподобалась куртка на люксі, картата в клітиночку. Вона на мені непогано сіла, я так вважаю, об'ємна трошки, але ж вона тепла. І вона мені сподобалася ще тим, що таку рідко зустрінеш, мало на кому побачиш, не скучна така куртка, принт у неї такий нескучний. Ну, якось так я порозглядала та й повісила її, довго думала, але ж потім пожалкувала, що я її не придбала для себе. Її забрали, на жаль. Ще були такі сережки, зацінені вони були в 40 гривень. Лежали вони дуже довго, ніхто їх не брав. Вони нам сподобались своєю якоюсь унікальністю, незвичайністю, скажімо так. Нічого цінного в них, в принципі, і не було. Це звичайний пластмас. Але довго ми думали і їх забрали. На жаль, забрали не ми. Також забігли з економа в дисконт і ось приміряла такий светрик. Він був натуральний, вже не згадаю, з чого він був. Ну, там точно була шерсть. Забула вам показати склад. Шерсть там точно була, але ж не сподобався його, скажімо, верх. Я не люблю такий верх, тому залишила цей светрик. І ще приміряла ось таку гарну мікровельветову кофтинку, рубашку. Дуже гарний колір, але вона велика.
Це не мій розмір. І також була така жилеточка, повністю 100% це була шерсть. В минулому відео я вам показувала жилетку, але ж вона там дійсно була велика, там були вирізи рукавів великі. То ця жилетка доволі непогано, я вважаю, сіла, але ж вона мені була по ціні дорога, я її не придбала. Це вже другий дисконт. І ось така знахідка – це плаття, сукня. Вона шовкова і дуже гарний принт. Він такий яскравий, такий якийсь, скажімо так, привабливий. Мені сподобалось дуже. Не знаю, як вам. Напишіть, що ви думаєте про цю сукню. Але ж, на жаль, вона по розміру велика. Це 18 розмір, це на таку крупну даму. Сподобалась дуже ця бархатна сукня, сподобався її колір. Вона просто така яскрава голуба. Хоч вона трошки коротковата на мені, але ж я її розглядала для себе, для покупки. Я вважаю, що вона б гарно поєднувалась з кольоровими колготками, але ж, на жаль, побачила велике таке жовте п'ятно збоку, і це було вирішальним фактором. Приміряла ось таку гарну спідничку. В неї гарний колір, гарне поєднання червоного і чорного, але ж вона мені не потрібна, я її не придбала. У своєму складі вона мала невелику кількість вовни. А цю спідницю я навіть і не приміряла, тому що вона по розміру мала, але ж 80% шерсті в своєму складі вона мала. У складі цієї сукні була віскоза і сілк.
А тепер переходимо до придбань. І хочу вам показати все, що я придбала. По-перше, цю футболку я придбала в дисконті. Вона абсолютно нова. І як ви бачите, вона вся повністю розмальована. Ну, тобто не розмальована, а гарний в неї такий принт, 100% катон. Це Елька розмір. І вона, можна сказати, футболка з пірсингом. Тут ось такі прикраси у вигляді полукільця. І є декілька заклепок металевих спереду, а ззаду такий же самий малюнок, але ж без заклепочок. Ну, як ви бачите, вона вся настільки яскраво розмальована, і в неї немає вільного місця від малюнку. Дуже така модна. Хто полюбляє метал, рок, то для них такі футболки, я думаю, дуже актуальні. Так, слідуюча моя покупка — це ось кофтиночка. Вона, бірки, на жаль, зрізані зі складом, але це Монсун, фірма відома. І видно, що це вовна. Скільки тут її у складі, не можу вам сказати, але ж мені здається, що тут 80 або і 100 навіть відсотків вовни. Може, є якісь домішки, а може і ні. Скоріше за все, що ні. І дуже мені подобаються ось оці буклешки. Вона як наче розшита. Ось такі дрібненькі квіточки по всій кофтині. І вона прострочена лентою декоративною. От. І це теж дає їй такий нарядний, особливий вигляд. Гудзики перламутрові.
Розмір тут невеличкий, скоріше за все, це еска. Але ж вона мені дуже сподобалася, я її придбала для себе і змогла її на себе надягти. Вона дуже ефектно виглядає. Я задоволена цією покупкою. І, до речі, вона абсолютно без пошкоджень, без дирок, без яких-небудь там, скажімо, недоліків. Так що дуже гарна кофтинка. І третя покупка з економу – це спідниця від Next, 14 розмір. Вона в складі своєму має 55% льону і 45% віскози. Виглядає також дуже гарно, красиво. У мене вже є така спідниця, трошки інший принт. Ну, тут мені ці тюльпанчики дуже сподобались. Отак вона ззаду виглядає, так вона спереду виглядає з карманчиками. Літня симпатична спідничка. І наостанок ось така малесенька аніме лялечка. Також була куплена в дисконті. Ось бачите, яка маленька кнопотушечка. Я дуже люблю такі речі. Лялечки, пупсики, фігурки. На цьому, друзі, все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал.